Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні вийшла вибрати свої огірки і покажу вам, які вони в мене, і хочу дати відповідь на запитання. Багато хто мені пише, таке враження, що ви думаєте, що я такий великий профі, що знаю відповіді на всі запитання. Насправді я не профі, в мене нема взагалі ніякої агрономічної освіти, далеко я від цього. Я просто вирощую у себе рослини, огірки, помідори, капусту, картоплю і все інше, що всі вирощують у нас на Україні в своїх присадибних ділянках. І показую вам. І багато хто мені пише і запитує, запитує такі речі, що відповіді я не знаю. Ви знаєте, мене теж таке, і відповіді не знаю. Ну, ось мої огірки. Вони в'яжуться, ростуть. Треба їх вибирати вже. У нас ідуть дощі. Уже закінчилася жара, вже холодно знову. Вже є переростки он у бур'яні. Бур'янчик пішов. Після ливнів у нас просто зливи, дощі йдуть, холодно, просто дощі йдуть страшні, з сильними вітрами, ураганами. Ну, в принципі, огірки, огірки ростуть. Але мене запитують, чому сохне, ну, зав'язь, чому жовтіє. У мене теж таке є. І чому жовтіє, я не знаю. Багато є причин, я так думаю. Перше, це огірок вже така ніжна, приніжна рослина. Ніжна, приніжна. І вони, мабуть, бояться перепаду температур. Те, що вони люблять тепло, це я знаю сто відсотків, я вже вивчила це все. І знаю, що якщо зниження температури, вони не будуть, оця вся зав'язь рости не хоче. По-друге, оце гібриди, і їх треба підгодовувати. І якщо багато ось тільки зав'язі і немає живлення, то просто рослина може, плід засихає, жовтіє і відпадає. Далі наступне, ну, звичайно, <clears throat> можливо, це якісь захворювання може бути, але я не думаю, що коли жовтіють плоди, то це захворювання. В основному захворювання, за моїми спостереженнями, це На листі ознака листя. Ну, і мене поки що я не бачу такого страшних ознак захворювання. Листочки начебто нормальні, зелені, і їм все достатньо. Як я їх годую і чим годую, у мене на каналі є відео. Ви знаходьте і переглядайте, щоб мені не писати конкретно кожному в коментарях. І які гібриди я саджу. Теж там на все я розказую і показую. Але ось це, чому опадають, я не знаю. Чому жовтіє? Ну, не жовтіє ось тут у мене, а на деяких є таке, зараз не знайду, але є таке, що жовтіють і опадають. Отакі листочки жовті, які вже своє віджили десь внизу там, я відзриваю, викидаю. Щоб було тільки зелененькі, щоб були, були листочки. А взагалі огірок зараз чим далі, тим складніше, складніше вирощувати його, тому що погодні умови у нас дуже важкі, особливо в цьому році. Та в минулому році теж було нелегко, завжди нелегко, але в цьому році у нас то холод, то неймовірна жара. Бачите, вже пішов рости бур'ян, пішли дощі сильні і трохи тепло. Ну, огірки є, звичайно, в'яжуться. Поки що тут зараз хотіла знайти вам, показати цю зав'язь, але щось я її не бачу. Ну, у мене поки що нема такої зав'язі, але я знаю, що кое-де я бачила, що листочки, вірніше, зав'язь жовтіє, опадає. Чому? Відразу вам кажу. Не знаю, яка причина. Я назвала вам декілька причин, а це за моїми припущеннями. І насправді це треба відкривати якісь наукові роботи по вирощуванню огірків чи агрономів таких е, запитувати. Хоча зараз в основному огірки вирощують на землі, мало хто вирощує. В основному вирощують теплиць, у теплицях або на шпалерах. Але зараз теж на шпалерах дуже небезпечно вирощувати, тому що сильні-сильні вітри і вони просто огірки шпалери ці не витримують. Ось подивіться, який переросток. Ясно, що щоб вирости рослині, треба витратити багато-багато сил, тому їх треба вибирати частіше. Ось бачите, трошки є все-таки жовтіють.
Кое-де. Але я думаю, що це не витримує, тому що завязі багато. Дуже багато, скрізь, скрізь завязь. Пустоцвіту взагалі немає на цих гібридах. Ось, подивіться. Це все за... О, бачите, ось, дивіться, це таке у мене теж є. Ну, я не, не переймаюся. Завязі багато, я просто вирвала, викинула та і все. На цьому кінець. Але взагалі купуйте гібриди. Мені здається, це на сьогоднішній день кращий варіант.